Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат і сімейний медіатор. І продовжуємо з вами шукати відповіді на найбільш типові питання у зв'язку з розлученням. Сьогодні розглянемо ваші питання щодо опіки над дитиною та реалізації батьківських прав та обов'язків. І десяте питання звучить так. Скільки орієнтовно тривають судові процеси у справах про визначення місця проживання дитини, встановлення графіку участі у її вихованні з тим із батьків, хто не проживає з нею? Як досвідчений адвокат можу сказати, загально дуже довго, оскільки, залежно від стратегії, яку обирає друга сторона, такі спори можуть умисно затягуватися або через неявку, або через переноси, або через проведення експертиз, коли справа зупиняється, або через з'ясування думки дитини, або через відсутність світла, або через тривоги, або через те, що суддя дуже навантажений іншими справами і справи переносяться. Тому такі справи можуть тривати аж до 6-8 років, особливо коли, пройшовши всі інстанції, першу, другу, апеляційну і третю, Верховний суд потребує повернення справи на новий розгляд і розгляд її спочатку. Тому, на жаль, такі справи можуть тривати роками. І я завжди сміюся, що дитина виростає, вже починає голитися, і, відповідно, спір або зникає, або дитина каже батькам все, що вона думає щодо цього спору, і виникає, знову ж таки, конфлікт вже іншого роду між дитиною та батьками. У зв'язку з цим наша найкраща порада – це домовлятися, укладати договір, шукати способи достукатися до іншої сторони, звертатися до фахівців, до психологів, до медіаторів, до адвокатів за переговорними всякими процесами для того, щоб якомога швидше досягти згоди. Ну і зрозуміло, що з'ясувати думку дитини, якщо вона досягла того віку і зрілості, коли може її висловити, або вже відповідно до закону обов'язково треба до неї прислухатися. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх під цим відео, приходьте до нас на консультацію, будемо раді вам допомогти.